Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на зв'язку. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Ранок недобрий. Сьогодні 27 вересня. На початку 10 ранку прильот балістики, вже була офіційна заява Вілкула і написали вже в інтернеті. Прилетіла ракета в адмінбудівлю, в один із будівель УВД. Ну, я не знаю, вроді би десь в центрі, але тут у нас в Саксаганському районі дуже сильний вибух був. У нас відкрився балкон, сработали сигналки на авто під вікнами. Ми з мамою злякалися дуже сильно, дуже сильно, особливо мама, вона почала труситись, це взагалі якийсь капець. Почала плакати, в общем, еле успокоїлась. Пишуть, що там обвалилась часть будинку і как би ідуть рятувальні роботи. Я ще відходжу від поїздки додому в Херсон. Там також страшне, що робиться. Ось уже як я приїхала, у знайомих їхали на машині і в Херсоні, і з дрона скинули взривчатку, і знайомий загинув. Ой, дрони літають кожен день, з окупованої території запускають, і ведеться охота чи якесь сафарі на цивільних людей, на цивільні машини, на маршрутки скидують взривчатку, і щоб побільше загинуло людей. Так виходить. В общем, страшне в Херсоні і на правому берегу робиться страшне. Ви знаєте, я помітила, що в нас зараз таке життя, що как би ми із состояння якоїсь невідомості, да, перейшли в состояние якоїсь прострації. Понимаєте, наше життя тече якби іде на автопілоті. День пройшов, слава Богу, ніч пройшла, слава Богу. Нічого ми не плануємо, нічого немає в нас ніяких планів на майбутнє. Ми живемо тут і зараз, цією хвилиною. Ось зранку тривога, вибухи, ми сидимо в коридорі до відбоя. Коли сидимо, коли не сидимо, по-разному. Цей раз так бабахнуло, що ми з мамою сиділи. От, все, пройшло, слава Богу. Що далі буде через 2 години, це ми не знаємо і не думаємо про це. Звісно, що в душі є але що все це тимчасово. Це все тимчасово, що все зміниться на краще і що все в нас буде добре. Ми в це віримо, що все у нас буде добре. По-іншому ніяк.
Ще хочу дуже подякувати своїм глядачам, своїм зрителям за неймовірну підтримку, за коментарі. Я читаю, може, я там не всім вспіваю відповідати, але я дуже-дуже вдячна. Ви навіть не уявляєте, як ви мене підтримуєте. Ось на днях приїхала ж я з Херсона, пішла в АТБ на районі. Кстати, в АТБ працюють найкращі дівчата. Это вже перевірено. <laughs> Підходжу до каси, на касу, і касір каже: "Ой, <laughs> я вас впізнала, ви відео знімаєте, ми вас дивимося". На мене напав как бы столбняк, как бы я растерялась. <laughs> Ой, я навіть не попитала, не глянула на бейджик, як звати цю красиву девушку. <laughs> Ой, мені було дуже-дуже приємно. І ось також десь неділі 3-4 назад також я зустріла в АТБ, в цьому самому АТБ молоду пару, чоловіка і жінка, такі симпатичні молоді люди. Також мене впізнали, сказали, що підписані, дивляться. Не знаю, от смущення на мене, якийсь ступор напав, я не знаю. Що я навіть не попитала, як їх звати. Ну, надіюся, що я їх ще побачу і обов'язково запитаю, і навіть, може, зніму в відео. Дуже-дуже я всім дякую.
Написали в інтернеті, що на місці прильота витягнули з-під завалів тіло жінки і трохи пізніше ще двох людей, чоловіка і жінки, і продовжуються рятувальні роботи під завалами, ще можуть бути люди. Так, почалася тривога.
Це за ранок четверта чи п'ята тривога. Скільки зараз? Ось 14:10. Ой.
Писали також, що є, звісно, і поранені, і також поруч постраждали приватний сектор, будинки і багатоповерхівки.
Виє, завиває. І так настрою немає. А ця тривога взагалі навіює тоску, печаль. У нас тепло, днем вообще жарко, зранку і вночі так уже прохладненько. А вдень люди он в коротких футболках ходять.
Так, мені потрібно в банк, але коли тривога, туди не можна. У мене взагалі сьогодні запланована купа справ. На 4:30 ми з мамою ще в лікарню їдемо. В частну клініку маму записала до лікаря, окуліста, бо там що-то треба провірити. Так що не знаю. Ой, ось куча собак. Я боюся собак. Ось ще недавно писали на 44-му кварталі, так я сюди обійду. На 44-му кварталі собаки напали на жінку і там відгризли там шматок добрячого м'яса з ноги. Капець. Вони он там сидять, їх куча тих собак. Хай Бог милує, і жалко їх, і те, що вони нападають на людей, це ж теж не діло. Це так нападуть та біди нароблять. Так, їдемо в клініку до врача. Тут як роща, да? Ёлки. Ёлки-моталки.
Що ми там хоч на голові?
Прекрасно. Отлично. Давай, ма, не переживай, все буде ок. Окей. Посидіть можна. Да, красиво. Квітки квітнуть. Ой, забула, як вони називаються. Вишибло з голови. Хай Бог милує. Ой, лютики чи як. Ну, забулася. Це буває, находиш, що вишибає і все. Зараз карточку випишуть. Хорошо тут прохладно, кондиціонер працює. От. Дуже гарно, чисто. Любий каприз за ваші гроші, так сказати. Візит до лікаря 700 гривень. Та зараз, мабуть, і рецепт випишуть на 10 тисяч. Нам таке вже було. Пана виписували, що треба, що не треба. Так, зайшли тут рядом в супермаркет, в Сільпо, справились у врача, були около часу. Ну, сказав, у мами катаракта, треба делать операцию. Не знаю, будемо решать, що дальше делать, де делать і що дальше робити. <clears throat> Мама розстроєна.
Ну нічого, я думаю, що все буде добре. Так, глянемо, що тут вкусненького продають. Зараз уже 7 година. Надо піти глянути на рибку.
Риба копчена. Дорадо 39. Ціни за 100 грам. Креветки, оці брюшка. Я так люблю брюшка вот эти вот. 190. 200 гривень, короче. Гаряче копчення. Як смачно. Вомер. Ой, вомер до пивка, гляньте, який красивий. <clears throat> Дунайка 52. Хай Бог милує. Що це за ціни такі? Ну, це водорослі. Ой, ну оце опять ось. Ну гляньте, боже, яке воно все таке не очень. На вид не камільфо. Фестиваль риби гарячого копчення власного виготовлення, виробництва. Лосось. Ну, ось, наприклад, такі ціни. Хек копчений 61, оце за дві. А це що? Салат олів'є, курка гриль. Ой, я ще їсти хочу. Багет. Все колбаски. А ось оливки, гляньте, оливки. А то що, червоні теж оливки? Ось качка, гляньте. Качка морожена 148 за кілограм. А це ось грудинка. Це що, скидка 20%. Кролик 33,90. Як це понять? Кролик передні лапки, кролик задні ніжки. Що це означає? Ну, це ж значить цілий.
Ну, не пойму я. А, це ось може кусочки. Это кусочки. Отак от. А тут цілий. Так. Побачили хек заморожений со скидкой. Так, 208, а скидка 119. Так, давай, ма, що тобі вибирати?
Вибирай, це лейки, давай люби.
А тут виставка чи реклама вінца. Ой, чуть не розбила. Шоколад Міленіум. Обожаю такий шоколад. Горький, чорний, 108 гривень, безподобний, дуже-дуже смачний. Тут реклама 50% на блендер. Не знаю, що це за блендер. Маленький такий, наверное, одноразовий. Ну, таке. Таке, чорті що. Так, бачу, он мама в хлібному відділі. Ой, гляньте, які орхідеї. Шикарні. 600 гривень. Ну, ціна теж шикарна. Солоденький відділ тортиків, запрещенный відділ, как бы проходимо мимо. Ви тільки гляньте, який тут хлібчик печуть, ціни за 100 грам. Аромат тут стоїть не передать. Ви тільки гляньте, мама зависає біля бубликів. <laughs> Дуже-дуже великий асортимент хліба. А тут на полках хліб заводський, ціни різні: 11, 13, 12, 18, 16, 21. Різні ціни. Всі ваші емоції важливі. Бачите, як Сільпо красиво пише.
Це ота чорна сумочка. Це